Got to keep on walking on the road to Zion, man.
Що ви читаєте? Психологія. Цікава?
Авжеж.
І про що вона?
Вислови Вільяма Джеймса. Не чули про такого? Це ж видатний американський філософ та психолог кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
А він часом не пише, як хлопцю познайомитися з уподобаною дівчиною.
Не знаю, я ще не дочитала до кінця.
А можна глянути?
Чому ж ні?
Ми засмучуємося, тому що плачемо, боїмося, тому що тремтимо, радіємо, тому що сміємося. Або я чогось не розумію, або цей Вільям неправильний філософ.
Це ж чому?
І взагалі, цей вислів може відноситися тільки до душевно хворого. Що ж це виходить? Сидить собі людина, любується заходом сонця. Це приклад такий. І раптом ні з того, ні з сього заревла. Я б на місці цієї людини теж засмутився, бо це ненормально. Спочатку засмучуються, а потім плачуть. Від печалі на очі навертаються сльози, а не навпаки. Хіба ні? А ось це. Боїмося, тому що тремтимо.
Ну, і що не так?
На мою думку, щоб почати тремтіти, спочатку треба налякатися, ще й добре налякатися. І аж ніяк не навпаки. Якщо людина ні з того, ні з цього починає тремтіти, то тут уже потрібно до лікаря звернутися. Я не правий?
Праві та...
Радіємо тому, що сміємося. Яка дурня! Це мені нагадує таке. Раденьке, що дурненьке.
О, я завжди казав, що філософія – важка наука.
Щось похолодало, мабуть, додому вже час.
І давно.
Ви про що?
Похолодало.
Ні, а що?
Щось я не помітив, що ви перед цим почали дрижати.
Я вас не розумію.
Ну як же? Спочатку вас повинно трясти, а потім ви змерзаєте, чи може все-таки навпаки?
Це фізіологія, а то філософія.
Гаразд. Пропоную цю дуже цікаву тему продовжити в кафе. Зігріємося.
Got to keep on walking on the road to Zion, man. Got to keep it burning on the road to Zion, man.